Вже не перший місяць лучани говорять про скандальні ремонти доріг, які проводить Луцька міська рада на чолі з Ігорем Поліщуком. Мова йде про дві найгучніші реконструкції проспекту Волі та бульвару Дружби Народів. На першу вже провели тендери на загальну суму більше як двісті двадцять вісім мільйонів гривень, а на другий з бюджету має піти понад п'ятдесят мільйонів. Видання «Інсайдер Медіа» проаналізувало усі тендери на капітальні поточні ремонти з січня по жовтень дві тисячі двадцять третього року та визначили фаворитів департаменту Ж К Г, які виграють найбільше ласі шматки. Журналісти сайту Новин Луцька та Волині «Конкурент» актуалізували дані станом на п'ятнадцяте листопада цього року. Наприкінці жовтня мер міста видав розпорядження, згідно з яким обмежується фінансування найпершочерговіших видатків із бюджету в умовах воєнного стану. Як ідеться у документі, пріоритетним напрямком витрат має бути допомога військовим. Проте депутат міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Андрій Лучик, коментуючи збори місцевої ініціативи щодо заборони капремонтів доріг, зауважив, якщо захотіти, таку заборону можна обійти.
Якщо мораторій на капітальні ремонти буде накладено, то тут потрібно зважати на декілька речей. Завжди можна спробувати обійти таку заборону. Наприклад, де-факто капітальний ремонт де-юре прописувати як поточний, зазначив Андрій Лучик.
Таким чином, за період з першого січня дві тисячі двадцять третього по п'ятнадцяте листопада цього року Департамент житлово-комунального господарства Луцькради провів понад триста п'ятдесят п'ять процедур закупівлі робіт та послуг на поточний ремонт. Серед них у переліку поточний ремонт пішохідного огородження, поточний ремонт дороги, перехрестя, вулиці, тротуару, пішохідної доріжки, поточний ремонт проїзду до будинків, закладів тощо. Загалом на це з бюджету громади від початку року мерія витратила більше як сто шістдесят мільйонів гривень. Серед тих, хто виграв тендери, як давно відомо, фірми з багаторічним досвідом роботи, так і зовсім молоді. Загалом на ринку бюджетних закупівель у Луцьку журналісти нарахували понад тридцять фірм, які у дві тисячі двадцять третьому році виграли принаймні одну закупівлю. Абсолютним лідером за кількістю виграних тендерів на проведення поточних ремонтів у Луцьку у дві тисячі двадцять третьому році стало приватне підприємство «Данова Буд». Воно зареєстроване у дві тисячі одинадцятому році. Розташована фірма на провулку Дорожньому у Луцьку. Засновником є Борисюк Інна Миколаївна, а керує підприємством Амаджаєв Григорій Борисович. Статутний капітал «Данова Буд» усього лиш сто сімдесят п'ять тисяч гривень. У Луцьку це підприємство не є досить відомим і аж ніяк не входить у топ лідерів будівельного чи автодорожнього ринку. Та це не завадило власникам «Данова Буд» здобути перемогу аж у ста сорока трьох закупівлях, оголошених департаментом Ж К Г.
Друге у рейтингу за кількістю перемог у закупівлях стало ТОВ «Луцька дорожня пересувна механізована колона», яка має вже понад шістнадцять років досвіду роботи у сфері будівництва доріг. Очолює підприємство Кізей Сергій Віталійович, який на багато тендерів подавався самостійно як ФОП. Статутний капітал фірми складає один мільйон дванадцять тисяч сто вісімдесят гривень. Загалом ТОВ «Луцька Д П М К» та ФОП Кізей С В виграли цього року шістдесят сім закупівель на послуги з проведення поточних ремонтів у Луцьку. Під час аналізу усіх закупівель увагу журналістів привернув той факт, що серед переліку тендерів, які виграв ФОП Кізей С В, присутні дві аналогічні позиції. Дублюються не лише назва і предмет закупівлі, але й вартість сто вісімдесят вісім тисяч шістдесят п'ять гривень. Більше того, у той самий день, коли було поставлено електронний підпис по першій закупівлі другого червня цього року, відбувся і також було підписано другий договір на поточний ремонт тротуару на вулиці Корольова. Третім у рейтингу стало ТОВ «Унідор Сервіс». Засновником є Лисюк Микола Георгійович, а керує підприємством Сергій Жакун. «Унідор Сервіс» засноване у дві тисячі дванадцятому році і має на сьогодні статутний капітал сто п'ятдесят тисяч гривень. Цьому підприємству вдалося виграти двадцять сім тендерів на поточні ремонти, оголошені з початку року департаментом Ж К Г. Четверту сходинку посіло одне з найдосвідченіших підприємств у сфері дорожнього будівництва – ТОВ «Луцькавтодорсервіс». Воно входить до групи компаній «ЛАД», що належить відомому бізнесмену Юрію Ольховому. Керує компанією на сьогодні Олексій Юрчук, а статутний капітал всього сорок чотири тисячі гривень. З початку року Луцькавтодорсервіс, окрім вищезгаданого тендеру на капітальний ремонт проспекту Волі вартістю шістдесят мільйонів гривень, виграла ще двадцять одну закупівлю на поточні ремонти різних об'єктів інфраструктури міста. П'ятірку лідерів за кількістю закриває П П «Ространс», яке у дві тисячі двадцять третьому році виграло шістнадцять тендерів, оголошених департаментом. За даними Єдиного реєстру юридичних та фізичних осіб-підприємців, заснована фірма була ще у дві тисячі другому році. Водночас серед лідерів рейтингу фаворитів П П «Ространс» виявилось найбагатшим, маючи статутний капітал один мільйон вісімсот шістдесят дев'ять тисяч сорок три гривні. Зареєстровано підприємство у селі Рованці, а керує ним ковельчанка Наталія Шух. Також у десятку увійшли М П «Шлях» тринадцять закупівель, будівельна компанія «Борей» дванадцять закупівель, П П «Трансдорсервіс» дев'ять закупівель, ТОВ «Ореля» дев'ять закупівель та «Луцьк Технобуд» вісім закупівель. Решта підприємств вибороли п'ять і менше тендерів, однак, як показує практика, справа аж ніяк не в кількості, а в сумі коштів, які департамент Ж К Г готовий витратити з бюджету міста на ті чи інші види робіт, а точніше кажучи, кому дістанеться тендер, хто освоюватиме і хто буде виконувати той самий поточний ремонт.
Найбільше у дві тисячі двадцять третьому році за поточні ремонти з бюджету міста перерахують будівельній компанії «Борей» майже двадцять дев'ять мільйонів гривень. І це при тому, що фірма виграла лише дванадцять закупівель, оголошених департаментом Ж К Г. Підприємством керує Дмитро Булюк, а серед засновників Тишкевич Анастасія Вікторівна та Антончик Роман Іванович. Статутний капітал Б К «Борей» становить всього лише дев'ятсот гривень. Зареєстрована фірма ще у дві тисячі десятому році на вулиці Вахтангова у Луцьку. Варто зауважити, що саме по закупівлях, в яких перемогу здобула будівельна компанія «Борей», найчастіше проводили моніторинг та виявлення порушень. Перевірку ініціювали щоразу інші управління Держаудитслужби з Рівного, Львова, Одеси і навіть міста Суми. Підстави – виявлені органом державного фінансового контролю ознаки порушення законодавства у сфері публічних закупівель в інформації, оприлюдненій в електронній системі закупівель. Держаудитслужба виявляла порушення і наголошувала, тендерна документація складена невідповідно з вимог закону. Та попри усе Б К «Борей» визнавали переможцем. Друге місце у рейтингу за обсягом освоєних коштів за проведені поточні ремонти у Луцьку належить Сергію Кізаю і його Луцький Д П М К – двадцять чотири мільйони тридцять тисяч триста п'ятдесят гривень. Разом з його фірмою Д П М К виграли шістдесят сім закупівель. Третю сходинку посідає П П «Дановабуд», яке стало лідером за кількістю закупівель сто сорок три. Цьому підприємству за виконані поточні ремонти перерахують з міського бюджету загалом двадцять три мільйони триста шість тисяч дев'ятсот сорок одну гривню. Далі ТОВ «Луцькавтодорсервіс» – майже двадцять два мільйони гривень. П'ятірку закриває П П «Ространс». За виконані роботи з проведення поточних ремонтів отримає вісімнадцять мільйонів чотириста шістдесят сім тисяч чотириста шістдесят чотири гривні. Загалом ці десять фірм у дві тисячі двадцять третьому році через закупівлі департаменту Ж К Г освоїли понад сто сорок п'ять мільйонів гривень на поточні або так звані малі ремонтні роботи. Таким чином, залишок чотирнадцять мільйонів шістсот вісімдесят дві тисячі шістсот сорок три гривні по закупівлях розподілили між собою решта контрагентів.